Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Лінійка ноутбуків від компанії ASUS налічує вже безліч моделей. Сьогодні ми поговоримо про одну з таких. Це в нас ASUS Vivobook S M тридцять п'ять нуль два, яка ця модель вартує вашої уваги, в тому числі і через свій потужний процесор A M D Ryzen дев'ять шістдесят дев'ять двадцять нуль H X. Це потужний процесор, який точно вартий вашої уваги. Тому давайте зараз детально його розглянемо та подивимось, на що він здатен ось в такому тонкому корпусі. Друзі, перед початком огляду я хочу також попросити вас підтримати наш збір для нашого підрозділу територіальної оборони. Усі деталі ви знайдете в описі під цим відео. Ну а ми погнали мерщі тестувати цю модельку.
Корпус ASUS Vivobook S виконаний у комбінації з алюмінію та пластику. Алюміній виступає основою, враховуючи, що ця модель створена для роботи, дизайн стриманий. На корпусі ми бачимо лише лого серії, ноутбук тонкий, компактний та легкий. Товщина корпусу менше ніж два сантиметри, а вага один кілограм вісімсот грамів. Роз'єми розташовані на бокових гранях, загалом є один U S B два нуль Type A та U S B три два Gen один Type A, два U S B три два Type-C Gen два, Power Delivery та DisplayPort, H D M I та роз'єми для підключення навушників чи мікрофона. Також на гранях є два індикатори, а з іншого боку вентиляційні отвори. Це все важливо, але це не головне. Модель створена для роботи програмування, навчання, відеоконференцій, потокових трансляцій, а це все передбачає використання різноманітних вимогливих програм. Тому потребується потужний процесор, який би міг впоратися з великим навантаженням, і, на щастя, виробник не знехтував цим, і ця модель працює на базі топового мобільного процесора A M D Ryzen дев'ять шістдесят дев'ять двадцять нуль H X.
Але про нього згодом. Давайте зараз оглянемо основні характеристики.
Цей ноутбук отримав п'ятнадцять шістдюймовий Full H D дисплей з тонкими рамками. Застосована технологія Nano Edge. Товщина рамки екрану становить лише сім міліметрів, що дозволяє екрану займати вісімдесят чотири відсотки панелі, забезпечуючи велику площу відображення. Додатково екран обладнаний антибліковим покриттям. Частота оновлення кадрів шістдесят герц, а максимальна яскравість двісті п'ятдесят канделів на метр квадратний. Оперативна пам'ять складає шістнадцять гігабайт типу ді ді ар п'ять чотири тисячі вісімсот мегагерц, що дозволяє виконувати багатозадачні завдання з високою продуктивністю. Оперативну пам'ять можна апгрейднути за допомогою слота SODIMM. Також ноутбук оснащений вбудованим накопичувачем об'ємом один терабайт типу N V M E S S D, що забезпечує велику швидкість передачі даних та швидкий доступ до файлів і інформації. Завдяки системі охолодження ASUS Ice Cool і тепловим трубкам діаметром вісім і шість міліметрів тепло від компонентів ноутбука ефективно розсіюється, забезпечуючи стабільну температуру під час виконання будь-якого завдання. дев'яносто сім лопаток та імпелер вентилятора виготовлені з рідкокристалічного полімеру, тому вони значно легші та тонші за звичайні.
А завдяки гідродинамічному підшипнику шум від е, системи охолодження значно менший.
Процесор A M D Ryzen дев'ять шістдесят дев'ять H X має вбудовану відеокарту A M D Radeon шістсот вісімдесят M. Вона забезпечує надзвичайно плавну графіку як під час роботи, так і під час перегляду фільмів або ігрового процесу. Це графічне ядро створено на основі нової графічної мікроархітектури A M D R D N A два з підтримкою апаратного трасування променів. Воно здатне запускати ігри та програми з інтенсивною обробкою графічних даних на швидкості, яку ви очікуєте від дискретної відеокарти.
І, звісно, вишенька на торті – це процесор A M D Ryzen дев'ять шістдесят дев'ять двадцять нуль H X.
Він має вісім процесорних ядер, виготовлених за передовою технологією шість нанометрів, здатні виконувати шістнадцять обчислюваних потоків одночасно. Тому ви ніколи не відчуєте нестачу обчислювальної потужності. Процесор вирізняється низьким тепловідведенням і дає змогу домогтись від компактного пристрою безпрецедентної високої та стабільної продуктивності. Процесор A M D у ноутбуках – це справжній ривок у світі технологій. Всього декілька років тому було важко уявити таку потужність. А щоб подібні тонкі пристрої могли показувати високу продуктивність, то взагалі фантастика. Але з цими процесорами це стало можливо, і якщо ви купували свій ноутбук років п'ять назад, то ви будете вражені, наскільки круто працюють нові моделі. Протягом кількох тижнів я тестував цей ноутбук. Моє життя пов'язане з відеомонтажем, великою кількістю вкладок та численними повідомленнями у месенджерах. Все це велика кількість завдань, іноді тяжко навіть для мене. Що ж говорити про техніку. Але з Ryzen ноутбук працює ідеально. Він не підвисає, рендеринг відео відбувається набагато швидше, а відповідно і робота виконується швидше. А це дійсно дуже важливо, особливо коли ви працюєте з медіафайлами. Навіть у монтажному процесі, де іноді системи можуть сповільнити роботу, Ryzen показав себе дуже добре. До речі, наскільки я знаю, не лише в цьому конкретному ноутбуці, а взагалі процесори A M D здатні відмінно працювати з графікою. Зазвичай, коли ми працюємо з графічними програмами, є деякі незручності, але Ryzen справляється з цим чудово.
І це не лише слова, це потрібно відчути на власному досвіді, випробувавши цей ноутбук.
Коли мова йде про надмірне навантаження на ноутбук, то зазвичай працюють від мережі. Але якщо вам вже ж таки потрібно інколи декілька годин попрацювати від акумулятора, то, звісно, така можливість є. Модель отримала літій-іонний акумулятор ємністю п'ятдесят ват годин та блок живлення дев'яносто ват зі швидкою зарядкою, особливо якщо порівнювати з багатьма іншими моделями на ринку. Вистачить ноутбука при середньому навантаженні на звичайний робочий день.
Це непримітний ззовні ноутбук, але насправді дуже потужний. Він впорається з безліччю повсякденними завданнями та навіть більше. Тому якщо вам потрібен ноутбук для роботи, це безумовно топова модель з топовим процесором, яка впорається з будь-якими повсякденними завданнями. Впевнений, ця моделька точно вам сподобається. Якщо на цей огляд був корисним, обов'язково натискайте лайк під цим відео, не забувайте підписуватись на канал Огляд ЮА та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.